Контакт. Чудовий контакт. Бумс. Хто це? Непоганий окунь? Так. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. І у нас з вами сьогодні такий собі лісовий стрітфішинг на величкому ставочку неподалік від Харкова. В ставочку дрібна щука, залікові окуні. Я взяв з собою сімдесят восьмий Оптимус як таку собі універсальну модель на всіх цих рибів. Патичок має довжину двісті тридцять вісім, тубулярну верхівочку і потужність від двох до десяти грамів. Переважно я буду працювати з силіконом, є трохи і коливалок на всяк випадок, але не дуже на них сподіваюся. Давайте подивимось, що вийде. Зайти подалі не можна, бо дуже м'яке дно. Я втопну, що докину звідси, та й наше. Класти на дно не можна, бо там тина. Навіть паузу якусь значну давати не можна. Метр глибини. Причому метр на середині. Я розумію, що для середини квітня це дуже активна подача. Хотілося б повільніше, хотілося б щось пасивне, але не можу. Всі мої сподівання зараз на активність віброворма, на якусь злу активну рибу, яка з'їсть і не спитає, чому ти ведеш так швидко. Контакт. Чудовий контакт. Бумс. Хто це? Непоганий окунь? Так. Заліковий окуняка клюнув просто еталонно. Який же він красень тут, дивіться. Золотенький.
Здається, ми отримали шанс. Давайте його не змарнуємо. Чи згоден я ловити окунів? Та, звісно ж, згоден. Окуні тут красені. Вони абсолютно спокійно їдять монтаж, який, чесно кажучи, є щучим. Товстий флюр, великий гачок. Їдять з чудовим клюванням. Тікай додому. Міг би збільшити радіус ураження, додавши ваги до п'яти грамів, наприклад. Але мені здається, що я взагалі нічого розумного не зроблю на такій глибині з таким дном. Два грами якось летять. Оптимус їх чудово відпрацьовує. На що ловити, я вже більш-менш уявляю собі. Два грама та віброворм двушка здається адекватною пропозицією. Не кидати на дно, вести пелагічним джигом, на жаль, різким та активним, але нічого спокійніше тут реалізувати неможливо. Принаймні з класичним звичайним джигом будь-яка спроба покласти монтаж на дно одразу його виводить з ладу, бо тина страшна, глибини немає. Який страшенний лебідь випливає, бачите, з-за рогу, з-за куги. Величезний, сірий. Ото фламінго якесь страшне, <laughs> боже. Ото такі тут живуть. Може він хижий, може він тут рибу поїв. Тож бачите, яка глибина. Лебідь занурює голову і збирає з дна, що йому там треба збирати. Ото і вся глибина на середині.
Угу. Угу. М'якенько як. Як воно підсіло. Красивенне. Знов такий самий золотий красень. Цього вже фотографувати я не буду. Покажу його в камеру ось так. І швиденько відпущу. Чудова риба. Окунь з'їв на ближній дистанції, тому може їх тут декілька. Принаймні зрозуміло, що я впіймав проводку і що такою активною підбивкою під самісінькою поверхнею я можу ловити навіть в квітні, якщо риба активна, більш-менш залікова. То це мене їсть. Може, здається, а може й ні. Цей вітер я вже взагалі не розумію. Обійшов ставок, щоб якось його врахувати, він теж <laughs> розвернувся. І знову боковий. Скоріш за все, тут я й завершу. Просто час додому. Маю ще справи. Тут можу собі дозволити поджигувати, як зазвичай, бо хоча глибина і не додалась, але дно тут чисте, немає тієї тини, є джиг. Бачите, тут звичайна вже рослинність під берегом. А це значно краще.
Хтось підсів. Хтось підсів на тій самій проводці, що ми з вами відпрацювали на двох грамах і окунях. Підсіла злая щука. Ну, майже на таких я її розраховував тут. Ця водойма відома невеличкою щучкою в кількості. Сіла і добре. Сама вискочила, я б тебе обережніше відпустив. Я задоволений. Для цієї водойми це чудовий результат. Три рибки за дві години. В день. Фантастиш. Тинць. Безумовно, це контакт. Це контакт на ближній дистанції. Доловимо його. Я відчув цей контакт. Відчув і коротким закиданням її доловив. Це вже щука абсолютно непристойна. Вона каже нам, треба закінчувати. Тікай, малеча. Спортивний бонус тридцять грам. Ні, більше рибів нема. Час збиратися додому. Та щучка дитинча і стала пісклявим фінальним акордом цієї стрітфішингової сесії. Ця риболовля не була ані трофейною, ані багатою. Досить часто я просто форматую картки після такої риболовлі та й забуваю про неї. Але ні, не сьогодні. Сьогодні цей матеріал не буде стерто, його буде оприлюднено, бо, на мій погляд, вийшла непогана відповідь на запитання, яке я досить часто бачу в коментарях. Запитання таке. Невеличка глибина, ну дуже мала, м'яке дно, є риба, точно знаємо, що є риба, як її ловити. Якщо не можна її ловити правильно, якщо не можна джиговою снастю закинути, покласти монтаж на дно, робити досить плавні якісь такі рухи, бо квітень, середина квітня, ще весна, що окунь потребує, ну, більш-менш повільної проводки. Якщо не можна робити все це, бо глибини нема і є на дні тина, то треба робити те, що <laughs> зазвичай по теорії робити не можна.
Так, весна, але швидка проводка, підбивки, щоб монтаж тримався в пелагічному стані. Так, легенька вага, хоча й хотілося б закинути подалі, хоча й вітер, але найлегша вага для вашої снасті. Ловимо в товщі, не ловимо з дна. Якщо треба ловити так, збирати активного хижака, він завжди знайдеться. Оце є висновок сьогоднішньої риболовлі, оце є відповідь на запитання, як ловити на невеличкій глибині, на засміченому, дуже пухкому, мулястому дні. Дякую за увагу. Зі мною, нагадую, був спінінг Crazy Fish Optimus сімсот вісімдесят два. Зі мною була зручна, надійна сумка Шаптала ес ді два, сумка спінінгіста. Все сьогодні начебто вийшло, вийде й наступного разу. Ще побачимось.